Доброго дня, друзі, колеги. Любимо щось поекспериментувати і щось перевірити. Значить, як бачите, у нас така невеличка кучка сої лежить, це наш Канзас. Ця кучка перша, що зараз на екрані, це після десикації, схожість неї 92%. Далі у нас куча, яка сама доспіла, достигла, як правильно там сказати, не знаю, напишіть в коментах. Там схожість 80%. Двічі переробляли, і дуже цікавий такий факт, який не можемо нічим пояснити. Поле одне й те саме, але по схожості зовсім різне. Будемо її віяти, калібрувати, щоб ви не думали, є у нас отакий щуп високий, бачите, тоненький. Ми завжди з кучі беремо, відправляємо на аналізи, перевіряємо. Беги на ньому висять, мишей лякаємо. Правда, вони не лякаються. Ну, це я прикалуюся, друзі, це щоб миші не погризли, ми так підвісили. Значить, що сьогодні вам розповім про те, що ми хочемо порівняти, зробити демополе, придбали сої різної. Покажу, що за соя. Значить, взяли PS 2035, досить гарні відгуки про неї, досить вона нас там цікавила. В тому році ми не змогли посіяти, бо якість зерна там була дуже печальна і ми її не взяли. В цьому році брали в другій фірмі, це Миронівський сайт там є, можете зайти, поцікавитися, тобто ми в них взяли. Значить, взяли, що ми в них взяли? Взяли 207 ультрарання, йде вона як 75-80 днів. Значить, схожа вона на наш Олдхем, але Олдхем там 90-95 днів. Біла, білі, бачите, вона біла, білі вічка. Отака вона. Схожа, але рання. Здається, казали, вона не гілкується, але ми все будемо однаково сіяти і будемо дивитися, наблюдати. Потім у нас йде PS 2035, сроки дозрівання 85-90 днів. Вона схожа на Олдхем, о, фу, вибачте, на Канзас, теж дрібніша, така дрібненька, як і Канзас. І по срокам дозрівання якоби однакова. Покажу вам трошки далі. Ну, це не віяно, ми її откалібруємо, буде таке саме. І саме пізня PS 2074, йде вона у нас 95-100 днів. Вона крупніша від Канзаса.
Крупніша, теж чорні вічка. Так що отакі у нас сорта. Також у нас ще є, сусіда ми взяли піонеровський. Ну, номер він не знає, але вона досить цікава. Будемо її теж заложувати. Дуже часто ви питаєте, яка репродукція. Друзі, ГМОшна соя не має значення, яка репродукція, це ГМОшна соя. Саме головне її не змішати з другими сортами. Так як часто люди беруть там 100 кг, посіять, спробувати, а потім заїжджає комбайн від сусіда або від другого, так сказати, другого сорта сої, і в бункері, на решетах, в барабані залишається і починається змішування. Тому старайтеся там намолотити трохи в бункері, прокрутити, щоб якомога менше було змішування зерна других сортів. Тому якось так. Часто теж запитують мене, скільки кілограм іде. Друзі, ми в кілограмах не сіємо, ми тільки навіваємо в кілограмах, щоб розуміти. Ми знаємо 1000 зерна і потім визначаємо, скільки нам треба. І, як завжди, ми завжди на пару тонн більше віємо, щоб нам на наступний рік пару тонн залишалося, бо рік на рік не приходиться, щоб там по хворобах будь. І ну так стараємося. З запасом завжди. Тому, друзі, якось так. Висіваємо ми 600 тисяч, будемо все однаково, всі гібриди сіяти на 30 міждуряддя. Старатимемось настроїть, правда, СЗшкою тяжкувато буде, так як маса тисяча різна, будемо налаштовувати, щоб все було однаково по тисячах на гектар. 600 тисяч, повторюся, будемо висівати. Так що, друзі, отакі у нас сорта новенькі. Заложимо гарне демополе, будемо тестувати, будемо перевіряти, що покаже, бо в Ютубові все гарно розказують, але під свій ґрунт потрібно підібрати сою, що у вас найкраще покаже. В когось може один сорт показати краще, в когось другий сорт. Рік на рік теж не приходиться, ґрунти різні і попередники різні. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Мирного неба всім. На все добре.